Випускників у п'ятницю на площі біля міського палацу культури у доросле життя проводжали, а вже у суботу тут дітей розважали. 1 червня відзначався Міжнародний день захисту дітей. У Лозовій святкування пройшло досить жваво. Знайти розваги до душі малеча могла і у парку Перемоги, і на площі. О 10:30 ранку суботи до початку свята ще півгодини, а на площі вже доволі велелюдно. Організатори не скупляться на повітряні кульки, їхнім різнобарв'ям натовп майорить. Скільки малечі тут зібралося, порахувати можна за кількістю кульок.
Мы раздали 3000 шаров, в том числе воздушных, поэтому вот могу судить только по этому количеству, сколько было деток.
Розвагами на сцені свято починалося. Казкові герої, у ролі яких цього дня виступали працівники міського палацу культури, загадки загадували, пісені з глядачами співали. Згодом естафету передали танцювальним і співочим колективам палацу, а ті, в свою чергу, організаторам свята, які прийшли привітати малечу.
Побажати доброго літочка, добрих друзів, доброго здоров'я. А всі, від кого воно залежить, зроблять все можливе і неможливе, аби ваше дитинство було щасливим.
Сегодня на этой площади собралось столько людей. Всегда в этот день дарят подарки. Рядом со мной руководство города и завода, которое приложило колоссальные усилия вместе с фондом «Патриот», чтобы организовать сегодня такой прекрасный праздник.
Цього ранку, розповідав журналістам народний депутат України Анатолій Гіршфельд, він побував на відкритті одразу двох дитячих майданчиків у Краснограді і Сахновщині. Про них громада його просила, спільними зусиллями збудували і на День захисту дітям такий подарунок презентували.
Мне очень приятно, что я даю интервью сегодня на фоне нашей площадки, где очень много детей. Это самый лучший подарок мне, когда столько детворы, и дети этим пользуются, радуются, у них улыбки.
Подарунки отримували учасники ігор, конкурсів та розваг на 10 станціях. Велику картину крейдою маленькі художники вимальовували на алеї у парку «Перемога».
Подходят, да, группы детей. Мы им задаем тему, например, лето, животные, они рисуют, и потом даем, главное, за самые красивые, красочные, яркие рисунки призы.
Поруч працювали художники справжні. Боді-арт користувався неабияким попитом. Черга вишукувалася немаленька. Ліза і Соня у її хвості.
Мы не знаем, думаем, тут до вечера будем стоять, потому что кто-то приходит, кто-то уходит.
Там могут и в очередь тоже заходить. Просто.
Яна із подругою у тій черзі також стояла, але потім вирішили на асфальті помалювати, пробиватися на боді-арт вже не будуть.
Да нет, наверное, жарко сильно.
Подарунок заробили – маска співака, якого дуже полюбляють.
Ну, просто вот здесь вот вырезать нужно, ну, и вот так носить.
Як танцювали під пісню «Псай», Віка після вмовлянь бабусь таки показує. Загалом святом залишилася задоволена.
Потому что здесь очень интересно, и можно где-нибудь поиграть и поучаствовать. Надо было 10 раз прыгнуть, чтобы получить какой-нибудь приз.
И я прыгнула 10 раз через скакалку, и мне дали это ангелочка.
Хто з мамами, татусями, бабусями, хто з вихователями і вчителями. 60 дітей пришкільного табору «Веселка» привів восьмий НВК. На всіх своїх одягли однакові пілотки, а на руки стрічки.
Позначки заради безпеки ви бачите на вожатих на наших зелені галстуки. І також у дітей на ручках теж зелені пов'язочки для того, щоб вони бачили, якщо вони забули, який колір, щоб вони могли подивитися і пригадати свого вожатого чи вчителя.
Ті діти, які на святі таки губилися, знали, куди йти – до сцени.
Три случая было. За сегодняшний день три случая. Ну, молодцы, дети не растерялись, подошли сюда.
До столів із водою підходили всі, скільки води розлили, волонтери з Ковальсько-механічного точно сказати не могли.
Очень много, не знаем сколько, уже несколько мешочков выкинули стаканчиков пустых. Бутылки не считали, потому что потоком уходит, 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 подносят по две бутылочки.
На святі дітей і дорослих розважали ходулісти, великі ляльки і дресирувальники голубів із циркової студії «Чародії». Показуючи, що вміють їхні пташки, Настя змінила не один наряд.
Всего получается 7.
Кожного голуба є своє ім'я, розповідала дівчина після виступу. Їхнє пір'я підкрашують харчовим барвником, який змивається, птахи не улітають, бо навчені.
Мы их покупаем еще птенцами и приучаем к людям. Понравились?
Ага.
Не боялась трогать?
Нет.
Хоч пташки Світланці і сподобались, вправністю клоуна вона була більше вражена, як і її братик Влад.
Лучше показать.
Клоун мне надул, ну, такую собачку и шалика.
Клоун Антошка робити песиків, котиків, жирафів збирався до останньої повітряної кульки. Натовп навколо нього менше не ставав. На замовлення накрутив.
Ну, порядка 500 фигурок.
Можно лечь? Можно пингвина?
На думку організаторів, свято вдалося.
Самое главное, что мы увидели, что довольны дети. Ну, это, естественно, их реакция была. Не думаю, что они делали вид, что им хорошо. Я видел улыбки на лицах, их азарт, как они за шариками бегали, как они прыгали, скакали. Поэтому я считаю, что праздник удался.